Тож, ми відкрили Revit уперше. До прикладу, що ви перед собою побачите? Ви побачите файли, які ви відкривали, або будуть у вас тут стандартні. Це в мене проекти, які я відкривав ось недавно відносно. А тут у нас будуть знаходитися усі сімейства, які ви створювали або редагували, вони будуть відображатися останнє тут. Це у нас меню, де ми відкриваємо моделі, це проекти або сімейства. Відкрити існуюче або створити нове. BIM триста шістдесят – це платформа, яка дозволяє працювати усім онлайн. Тобто, ж, якщо ви працюєте з деяких різних міст або взагалі країн, ви можете приєднатися до однієї моделі і працювати в ній разом. Про це я запишу, можливо, окремо відео, якщо це буде комусь цікаво. Це дуже крута штука, що дозволяє Revit, в принципі, займати дуже високий рівень в плані програм. Тож, сьогодні ми будемо розбирати, в принципі, перший запуск, створити, так сказати, перший проект. Тому, як його можна створити? Ми можемо, ми створюємо новий проект. У нас випадає меню, в якому ми можемо вибрати або темплейт, за якими ми можемо, вже він підгружує всі налаштування, які вам потрібні, і багато чого того, що ви ніколи не будете використовувати. Але якщо ви дуже, дуже новичок, вам це, в принципі, підійде. Тут будуть стандартні е, ваші темплейти, які налаштовані. Це не ваші, це темплейти, зроблені Autodesk. Вони підібрали, що потрібно, в принципі, для конструкції, е, проекту конструкції. Там будуть підгружені колони, балки перекриття і все таке, що зв'язано з структурними елементами. В архітектурі будуть типи стін, і їх буде дуже багато, і вони будуть засоряти, в принципі, модель. А я хочу вам показати е, інший трошки підхід. Ми будемо створювати проект без шаблонів. Він буде суто пустий. Відкриваємо, вибираємо систему вимірювання. Imperial – це більш ю ес ей, Metric – це наше, те, що використовується в Європі. Ми бачимо перед собою пусте поле, Level один. Можемо подивитися всі вкладки поклацати, це нічого не створює. В цій зоні у нас знаходяться вкладки для моделювання.
Аналіз. Анотації — це більш для того, щоб оформлювати види для креслень. Далі у нас ця вкладка, це використовується більшості для того, щоб моделювати ландшафт. Тут у нас є Toposurface, компоненти сайту, паркінги, property line, це червоні лінії проєкту. В принципі, деяким у нас, ну, вони у нас теж використовуються, тому це теж важлива штука. На ній я зупинюсь трошки пізніше. Буде відео, яке буде стосуватися тільки координатам та property line. Я розповім, що це таке, як її налаштовувати, як змінювати координати системи координат проєкту, що таке система координат проєктів. Сьогодні ми затронемо це, але ми поверхностно пройдемось, аби знати, що це таке, і воно є в цьому, в цій програмі. Далі, це про те, що я і казав, це collaboration, це коли ми працюємо в моделі е, не самі. Коли ми працюємо в команді, наприклад, я там займаюся ландшафтом, е, деякі з моєї групи людей, компанії працюють в інших системах, наприклад, там хтось архітектуру робить, хто структуру. Ці всі моделі ми лінкуємо, це теж ми пройдемо, вони виводяться тут вкладки Insert, тут ми все загружаємо і вигружаємо. В колаборації ми можемо вигружати, створювати ворксети, вони тут знаходяться. Це щось наподобі слоїв, але трошки інше. Мені дуже подобається ця функція, і я її використовую навіть коли я сам в проєкті. А ще є, є Publishing Setting, це налаштування паблішингу якраз у триста п'ятдесят. BIM триста п'ятдесят, хто як Autodesk, Диск і всяке таке, ну, в принципі, хто хоче. Моніторинг, це теж штука прикольна, розповім про неї обов'язково, як дійдемо. Види. Тут, в принципі, в нас сховане все, що стосовно того, <clears throat> створити плани, створити секшени, створити плани. <clears throat> Ми вибираємо план або план потолку, структурний план, якась частина плану, або план area. Це не трошки не те, що і floor plan, теж ми дійдемо до сюди, я вам розповім, як цим працювати, як це створювати. Це більше про зонування. А створювати elevation, це фасади. Також створювати секшени, розділи ми сьогодні будемо створювати їх. три D-види, камера, проход. Це, в принципі, дуже прикольні штуки для того, щоб там винести щось окремо на лист, показати, як це буде. Ну, в принципі, підготувати модельку для деякого рендеру. Але сам рендер в Revit не дуже, тому це, в принципі, тільки підготовка.
А, в Manage. Це в цю вкладку ми сьогодні будемо використовувати. <clears throat> От, це один із прикладів е, редагування наших вісей, тому ми в ній сьогодні попрацюємо. Тут, в принципі, все підписано, все класно, якщо у вас є базове знання англійської мови. І так, відповім, чому англійська мова, бо, е, в принципі, е, якщо ви хочете працювати в якихось компаніях, які працюють в Revit, <clears throat> вони всі використовують англійські версії. Тому, як мінімум, потрібно навчатись в них, бо це буде вам легше надалі, якщо беруть компанії без знання англійської мови, це вам допоможе орієнтуватися по самій моделі. У мене так і вийшло, що, що у мене було не дуже висока, не високий рівень англійської, тому е, мене взяли, але я дуже гарно знав програму. В принципі, мені вистачає і досі, і зараз, е, то, що я вмію робити в ній. А якщо вам здається, що це щось таке дуже неймовірне, це інколи так, але, в принципі, головна, мабуть, ціль – це то, що немає нічого неможливого. В Revit можна створити все. І хто би що би не казав, що тут щось там дуже важко, ні. Можна все створити, і головне, це дуже параметризована програма. Вона дуже облегчає створювати креслення, вигружати моделі для координації, координуватись між системами. Це дуже гарна, класна програма, яка кожен рік оновлюється. В принципі, це зараз двадцять перший, але вже є і двадцять четвертий, і двадцять п'ятий, клацаємо, граємо, ну не граємося, працюємо в них. І це, в принципі, вони всі однотипні, але там деякі штуки з'являються, які облегч... деякі облегчують життя, а деякі, в принципі, не потрібні. Тому ми зараз працюємо в двадцять першому, бо ця тема про гриди, вона всюди. А єдине, мабуть, це то, що в двадцять четвертому вони вже від, від, відображаються на три де видах, в цих ще їх такої функції нема, ну це, в принципі, нам не помішає розібратися з гридами. Ось. Далі, це у нас ідуть аддони, які ми можемо підгружати, розгружати, це я далі, ну і далі це вже, в принципі, більш те, що, ну, в принципі, далі йдуть аддони, які допомагають вам працювати, і Modify. Modify – це якраз та панель, яка, в принципі, і буде максимально більше використовуватись, ніж все інше, бо в ній, в принципі, все буде. А, на рахунок, е, хочу вам сказати, на рахунок гарячих клавіш. Е, є гарячі клавіші, і це дуже пришвидшує працю в, в принципі, в моделюванні. Тому, щоб загрузити ці гарячі клавіші. Ми відкриваємо опції. У нас є, є тут вкладки, де ми можемо налаштувати графіку. Графіку, як будуть підсвічуватись елементи, які будуть вибиратись елементи, можливо, якісь помилки і все таке. Тут ми, в принципі, можемо пройтись. Ну, мені це по стандарту, я не дуже люблю щось змінювати, бо це, в принципі, мені не міш-, ніяк не мішає. Location, рендеринг, це, в принципі, spelling. Тут якраз знаходяться кастомні, не кастомні, а це якраз і є, сюди підгружаються ваші темплейти. Якщо ви хочете їх зробити, щоб вони постійно підгружались, то все тут знаходиться. Так, нам нужен інтерфейс. Ми заходимо в інтерфейс, і у нас є е, якраз гарячі клавіші. Customize. І у нас з'являється поле Customize, е, поле якраз наших гарячих клавіш. Ми можемо знайти команду. Як, типу, знаходимо команду. І вона у нас, типу, ось знаходиться. Вона показує part, це якраз яка вкладка, де знаходиться і сама, сама назва команди. Я використовую всі команди, які я використовую, вони в основному складаються в тому, що це двойне нажаття, бо це пришвидшує роботу, чим вибирати там В А, Б А, Д А, але якщо кому так зручно, можете вигрузити і займатися спокійно цим. Тут є фільтр, який може допоможе вам знайти всі команди і налаштувати. Я спробую зробити вам повний список своїх команд, можливо, ви з ними погодитесь і будете використовувати їх, але, в принципі, майте на увазі, що це дуже пришвидшує роботу. Так, воно, коли ви тільки стартуєте, це робити, це важко, але ви привикаєте і працюєте ви постійно з ними. Тому це дуже гарна штука.